Для того, щоб досягти зцілення, нам потрібно навчитися довіряти повідомленням, які надсилає нам наше тіло. Симптоми травми – це сигнали для нас. Якщо ми навчимося їх слухати, якщо ми краще почнемо розуміти своє тіло, і нарешті, якщо ми зрозуміємо, як правильно реагувати на ці повідомлення, то зможемо розпочати цей шлях до відновлення від травми. Тому, якщо ви раніше чомусь засмучувалися, розпознаваючи, читаючи ці повідомлення, тепер ви маєте можливість переглянути це своє ставлення. Почніть сприймати це як початок вашої подорожі, замість того, щоб засмучуватися. Ви можете бути навіть вдячні своєму організму за те, що він надсилає вам ці корисні підказки, ці симптоми, розмовляє з вами. Тіло – це контейнер, контейнер для всіх наших почуттів, відчуттів, радощів, болю, для всього. Воно також є межею, що відділяє нас від зовнішнього середовища та інших людей. Наша шкіра – це перша лінія оборони. М'язи, з якими ми сьогодні будемо з вами працювати, це теж наша лінія оборони, друга. Вони відокремлюють наше «я» від решти світу. Однак при травмі ця свідомість своїх кордонів може бути порушена, і ви можете відчувати себе вразливими та беззахисними. Тренування цієї свідомості м'язових відчуттів може допомогти нам відновити цю свідомість. Для цього ви, будь ласка, розмістіть свою праву руку над ліктем лівої руки і стисніть м'яз, який проходить ззовні. Намагайтесь відчути його форму, пружність долонею та пальцями руки. Після того, як ви провели цю вправу з одною рукою, зробіть з іншою. Потім дослідіть свої м'язи плеча, поступово збільшуючи цю напругу, а потім розслабляючи, розтиснувши пальці. Не існує якихось жорстких правил щодо того, як саме виконувати цю вправу, але знайдіть, будь ласка, свій ритм, своє безпечне місце для того, щоб це зробити, і е, робіть це з іншими м'язами тіла. Важливо пам'ятати, що при першому виконанні вправи ви можете, вам можете, вам може знадобитися більше зусиль і часу, щоб відчути результат. Однак запам'ятайте, що сенс вправи полягає у встановленні контакту з тілом за допомогою відчуттів, а не в заподіянні болю. Стискаючи своє тіло в різних місцях, ви починаєте усвідомлювати ці фізичні межі та реальність оболонки, що вміщує ваші почуття та переживання. Пам'ятайте, що важливо відводити достатньо часу для знайомства з кожною частиною свого тіла і розуміння того, як різні частини тіла взаємопов'язані, взаємодіють у вашому тілі і утворюють єдине ціле. Як і в попередній вправі простукування, яку ми вже робили, і я, до речі, раджу вам робити їх разом тепер, ви можете використовувати афірмації, якісь слова, які під час виконання цієї вправи. Вимовляйте, будь ласка, твердження повільно і зосередження так, щоб вони повністю відповідали для вас дійсності і усвідомленню того, що ви торкаєтесь, що відбувається, що ви відчуваєте в своєму тілі. Ви можете називати, що я маю на увазі, конкретні функції, які виконують різні м'язи. Наприклад, ви можете сказати, що цей м'яз руки, він допомагає мені там, тримати щось, там, хапати щось, рухати рукою моєю лівою. Те ж саме можна сказати про м'язи ноги, що вони допомагають стояти чи ходити. Рекомендую повертатися до цієї вправи регулярно. Чим більше разів ви виконуєте цю вправу, тим більш користь, користі ви отримаєте. І з часом ви будете усвідомлювати своє тіло краще і краще, і почуватися все більш комфортно в ньому. А це те, що нам потрібно на нашому першому етапі до зцілення. Також буде корисно виконувати цю вправу в поєднанні з іншими вправами. Як я сказала, зараз ви можете її поєднувати з вправою простукування. Поступово ваше усвідомлення власного тіла як контейнера для всіх ваших почуттів і переживань буде зростати, включаючи його під час цієї вправи. Ви будете здатні приймати неприємні відчуття і почуття, з якими раніше ви відчували відчуженість. Це допоможе вам розробити здатність, пропрацювати, верніше, здатність досягти гармонії зі своїм тілом, почуватися добре всередині себе. Продовжуйте, будь ласка, вчитися, слухати своє тіло, довіряти йому, відправляти йому позитивні повідомлення. Ваш організм має потужні ресурси для самозцілення, і ви можете активно сприяти цьому процесу, прислуховуючись до його сигналів. І діяти, діяти так, щоб сприяти вашій загальній гармонії і благополуччю. Усвідомлення і зцілення травми можуть бути процесом довгим, але з кожним кроком ви знаходитесь на один крок ближче на шляху до свого фізичного та емоційного благополуччя. Залишайтесь відкритими для цього процесу, допитливими і продовжуйте навчатися, розвиватися і рости, практикувати. Ви заслуговуєте на зцілення та щасливе життя.